Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжуємо огляд монет 2012 року. І на черзі у нас на огляді монета, яка називається Єлецький Свято-Успенський монастир із серії «Пам'ятки архітектури України». Так, зараз я її вийму. Всі мене монети попередньо займають позицію, розташовані в таких пластикових банках перед оглядом, а далі вже переміщаються ось такі класні планшети. І це ось чергова монета номіналом в 5 гривень, яка буде нашим колекційним надбанням із серії «Пам'ятки архітектури України». До речі, станом на кінець серпня 2025 року із серії «Пам'ятки архітектури України» нараховується вже рівно 20 монет. Це ті, які із Нейзильберу. Зараз я максимально близько її покажу для того, щоб залишити в прев'ю відео. І далі підемо по характеристиці. Отже, монета присвячена архітектурному ансамблю Єлецького Свято-Успенського монастиря, заснованого всередині XI століття, одного з найдавніших в Україні, головною спорудою якого є мурований храм на честь Успіння Божої Матері. На аверсі монети, так, зараз одну хвилинку. На аверсі монети зображено малий державний герб України, напис Національний банк України, номінал 5 цифрою гривень буквами, рік карбування 2012 і внизу напис Єлецький Свято-Успенський монастир, а також логотип банкнотно-монетного двору. І в центральній композиції розміщено Успенський собор, на тлі якого унизу надпис 11-18 століття під оцим Успенським собором. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і реверс монети зображено стилізовану композицію, стилізоване зображення ікони Божої Матері на ялині, відповідно до легенди про виникнення монастиря. Тобто, за легендою, виникла вона на даному дереві і, відповідно, так її стилізовано і відобразили. Далі внизу стилізований такий орнамент зображений під монетою. І в верхній частині такий стрічка, і на цій стрічці напис «Образ Пресвятої Богородиці Єлецької». Тобто тут відразу так і не зрозумієш, більше схоже на якесь дзеркало. І яке раніше було популярним серед жінок, такі з ручками. А тут, якщо передивитися опис, то це виявляється, що це дерево у вигляді ялини, тобто хвойне дерево, і на ньому зображено образ ікони Божої Матері на ялині. Такі от особливості. Так, тепер, що стосується технічних характеристик монети. Монета відноситься до монети серії пам'ятки архітектури України. Матеріал у неї нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама стандартні, і тираж у неї всього 35 тисяч штук. До речі, до серії пам'ятки архітектури України відносяться такі монети, як Володимирський собор, така з жовтим стамподрупом, гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла у Львові, Золочівський замок, Київська фортеця, Мгарський Спасо-Преображенський собор, замок Паланок, Меджибізька фортеця, Катерининська церква в Чернігові, Старий замок у Кам'янці-Подільському, Підгорецький замок, Успенський собор у Володимирі Волинському. І всього їх, ще раз повторюся, в серії аж 20 монет. І досить значна кількість таких монет є в номіналами і в 10 гривень, тобто зроблені із срібла. Далі, Єлецький монастир. Авторами даної монети виступили художниками Володимир Таран, Олександр Харук і Сергій Харук. Вони розробляли художники ці аверс, те, що перед нами. А Скоблікова Марія і Кузьмін Олександр займалися реверсом монети. Скульпторами виступили Володимир Атаманчук та Дем'яненко Анатолій. Монета була реалізована банком НБУ в момент його виходу в 2012 році за ціною в 20 гривень. Але фактична вартість ціни, звісно, що вона з роками зростала. В 2013 році вона коштувала 30 гривень, в 2014 38, в 2015 40 гривень в середньому була ціна, 16 рік 60, 17 рік 85 гривень, 18 рік 90 гривень, 2019 95, 20 трошки просіла 90 середня ціна, 2021 105, 22 рік 120 гривень. І з 23 року йде вже ріст в два рази буквально, 260, 24 300 гривень. І в 2025 році приблизна середня ціна даної монети згідно сайту Solberry складала від 350 до 420 гривень. У каталозі Максима Загреби дана монета 2025 року випуск каталог Єлецький монастир. Присутня ціни такі: 150 Very Fine, Extra Fine 250 і Proof Like 400 гривень. Зараз ця ціна приблизно у Загреби так само ціна співпадає з тією ціною, яка є на сайті Solberry. Тут якраз співпало. Дану монету я купував Ще в 2024 році, зараз скажу точно, 12 листопада у 2024 році я дану монету прикупив за 340 гривень. На Facebook-спільноті аверс у Василя Кошеля. Тобто мені приблизно за тією ринковою ціною, враховуючи вони такий гарний стан, я практично за ринковою ціною мені цю монету і вдалося придбати. Далі, по історії Єлецького монастиря нам відомо, що це пам'ятка, що нам відомо взагалі про Успенський Єлецький монастир, це пам'ятка національного значення в місті Чернігів, один з найстаріших монастирів в Україні. Заснований 1060 року чернігівським князем Святославом Ярославичем як чоловічий монастир. Розташований монастир на підвищеному правому березі річки Десна між Чернігівським дитинцем і Троїцько-Іллінським монастирем. Складова історичної панорами Чернігова. Зруйнований храм 1239 року під час монгольської навали. 1623 року відновлений за панування Речі Посполитої. Переданий греко-католицькій церкві. 1649 року внаслідок Хмельниччини захоплений православними. Капітально перебудований у стилі українського бароко за головування архімандрита Йоанникія Галятовського в 1669-1688 роках. 1786 року за наказом російської імператриці Катерини II позбавлений землеволодінь. 1921 року закрите рішенням радянської влади. У 1944-1964 роках 20 років належав Чернігівській обласній філармонії, тобто це був культурний заклад умовно. Далі відновлений як жіночий монастир після здобуття Україною незалежності в 1991 році. Від 92 до 24 перебував в оренді Московського патріархату під назвою Свято-Успенський Єлецький жіночий монастир на честь головного храму Успіння Богородиці. Ось такі справи стосовно даної монети. Дана монета доповнює нашу колекцію монет 2012 року. Зараз ми його відповідно сюди розміщуємо. Тут у нас, до речі, немає мене. А, є одна монета синагога в Жовкві. От вона підходить до категорії пам'ятки архітектури в Україні. Зараз ми їх переставимо місцями, скоріш за все. Бо якраз ця монета підноситься більше до цієї категорії. Синагога в Жовкві. Античне судноплавство ми перемістимо в цей край.
А ось цю монету можна переставити ось сюди. 5-гривневу. Такий як варіант. Поки що хай розташовується ось так, а там далі дозбираються всі решта монет, відповідно зробимо переорієнтацію їх по серіях, щоб вони більш-менш співпадали і розташовані були одна коло одної. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.